Ну, дійсно, багато ми говоримо цими днями про операцію у Курській області і ось про те, що країна-агресор, вона почала переміщення частини сил. Але ось з цієї інформації, що також ви наводили, все ж таки йдеться, я так розумію, про невелику кількість якихось підрозділів, або це не так?
Ну, в першу чергу ми говоримо про дві бригади. Правда, вони кадровані, це до 1000 чоловік, які перекинуті зі Сходу. От, якщо говоримо по армійським міркам, то це до полку, не по бригаді. Це набагато менше, тому що все-таки стоїть основне завдання Путіна пробивати ситуацію на Покровському, на Краматорському, на Торецькому напрямку. Він щоденно контролює якраз ці регіони в плані наступальних операцій і намагається все-таки змусити свої війська захопити повністю Донецьку область. Вже багато місць вони цього зробити не можуть. Але ми проводимо контрудари, відходимо на вихідні диспозиції і вносимо вогневі удари по тим містам або секторам, де вони зайшли. Тому йде така потужна системна боротьба. І щоденно ми знищуємо до 1200-1600 чоловік. Це величезні втрати. Тому якісь резерви перекидати звідси ще на Курський напрямок, фактично це не тільки збавити темпи, де які вони хочуть зараз тримати, це наступальна операція або потужні вогневі засоби, а це вже можливо стати під загрозу контрударів, тому що ми чітко відслідковуємо переміщення військ, і на цих секторах може бути неочікуваний, невеликий, але суттєвий Курськ, я в лапках беру. Це як альтернатива. Те, що сьогодні ми провели по Курську, це вже нова стратегія ведення війни. Бити в тих місцях, де ворог не очікує, де, відповідно, він не готовий, або перекинув військами, в цей момент могли ударити. Путін це розуміє, розуміють росіяни. Тому намагаються по мінімуму перекидати, я прямо підкреслю, цими днями, тому що ще в перспективі прийдеться це робити, тому що протистояти нашим військам на Курщині, ну, реально можуть тільки бойові частини, які мають великий досвід реальної бойової роботи. Тобто велика агресивних військ.
От я хотіла спитати якраз, пане Миколо, оскільки ви за це заговорили, якраз хотіла спитати, що наскільки висока ймовірність того, що операція, вона ж триває і вона не завершена. Тобто, коли Росія буде змушена підтягнути туди ось ті самі бойові підготовлені підрозділи?
Ну, саме головне по результатам. Вона підтягує зараз строковиків, підтягує з глибинки, з Калінінграда і частково з фронту. З фронту явно недостатньо. У нас переважаючі сили, ми маємо ініціативу. Тому погіршення ситуації на Курщині і тим більше затягування Путін не може також допустити довго, тому що його вже звинувачують в тому, що він не здатний захистити кордони Росії. Мало того, не кордони, цілі території і ціла вже практично велика територія Курської області, а тут і Білгородська область, інші напрямки.
Тому він змушений в плані не тільки військовому, а й військово-політичному і щодо свого престижу щось там активно робити, щоб, як він сказав, відтіснити наші війська. Тому я передбачаю, що десь 3-4 дні ще будуть намагатися підтягнути нові резерви і наносити удари ракетами, авіації по нашим військам. Не вийде якимось чином вражати, а тим більше ми будемо рухатися вперед. Зрозуміло, що змушений буде знімати із Донецького напрямку і більше з Запорізького, і з Харківського. Але це більш висока перспектива і в залежності від ефективності дій наших військ на Курщині.
Чи будуть намагатися окупанти отримати якомога більше сил саме на Покровському напрямку, навіть от з огляду на ті моменти, про які ви зараз сказали?
Покровський напрямок, я ще раз підкреслюю, самий основний, і Путін контролює особисто там наступ. Кожен день отримує по декілька разів інформацію, як ідуть процес. Він рахує, що це проривний напрямок, який дозволить повністю захопити Константинівку, Краматорськ, Славянськ, тобто всю Донецьку область, відкрити з іншого сектору рух до Харківщини, це ще один напрямок, тобто розглядає стратегічні якраз перспективи за Покровським сектором. Але ми їх не даємо, ми знаємо ці маневри, ми знаємо ці стратегічні плани, готуємо і контрудари, і резерви. Я думаю, що вже з урахуванням Курська він не матиме резервів підтягнути, щоб там мати високі наступальні позиції. А скоріше всього перейде до оборони. А якщо ми розпочнемо, я прямо скажу, альтернативні удари в інших секторах, змушений буде перекидати туди додаткові війська, і це вже не буде тих перспектив, які ставить Путін.
Зрозуміло. І от хто зараз залишається з окупантів на Покровському напрямку? Які це підрозділи?
В першу чергу це підрозділи повітряно-десантних військ, які вони підтягнули як боєздатні, от, частки Шторм З і Шторм В, от, спецпідрозділи Головного управління розвідки Російської Федерації, ну, зрозуміло, ряд бригад, які виконували бойові завдання в різних секторах, підтягнути цей сектор. Сьогодні стягнули все те, що має бойовий досвід або вже рівень спеціальної підготовки. Багато нових резервів підготовлених практично в Росії немає. Вони вичерпалися на фронті, а нові мобілізовані, вони зараз не посилюють сильно Покровський напрямок. Тому спецназу все, що є, тепер там, на Торецькому, на Краматорських напрямках.
Ще хочу вашу думку почути з приводу того, чи ризикне Путін оголосити нову мобілізацію на Росії і коли саме?
Я думаю, що системна мобілізація не пройде на фоні втрат і особливо території уже Курщини. Це вже підриває авторитет Путіна як сильно потужного лідера, який може виконувати ті обіцянки, які він давав росіянам. Тепер багато задумуються, якщо вже на Курщині ми зайшли, тобто перспектива якраз поразки висока, а тим більше величезні втрати на території України, це вже однозначно знижує підтримку не тільки оцих ресурсів щодо вербовки за великі гроші, але й мобілізаційних. То воно частково приховано буде, але на системно ні, тому що це точно викличе вже в таких умовах протести мінімум пасивні, а на деяких етапах, якщо це буде при застосуванні сили для мобілізації, активних дій. А це внутрішня дестабілізація, чого Путін надзвичайно боїться.
Тобто, з ваших слів, я так розумію, що може ось піднятися така хвиля громадського невдоволення, якщо буде примусова мобілізація на Росії. Ну, всі попередні рази, коли відбувалися якісь такі ключові події, жодних таких серйозних збурень не було. Але все ж таки, чи можливо?
Не було, тому що не було всеоб'ємнючої всеросійської мобілізації, але тим більше під час таких величезних втрат, вже ми говоримо до 600 тисяч на фронті і провалу на Курському напрямку. Це якраз дуже потужний індикатор, що багато людей не захотять йти на фронт, воювати і гинути. Тому не тільки за гроші, але й за життя будуть окремо стояти. А тоді піднімуться і батьки всіх строковиків, тому що багато загинуло в полоні, і, зрозуміло, інших російських воєннослужбовців, які будуть гинути на фронті. А якщо це вже буде силовий, тому що добровільний формат мобілізації не буде. Там уже точно будуть відкриті протести, не локальні. Локальні були, вони їх приховували. В 8 секторах Російської Федерації були масові виступи. Але за нашими оперативними даними це були сотні і тисячі людей. Але вони приховували і локалізовували, як ми говоримо, способом діяльності спецслужб і поліції. А якщо це піде вже неконтрольований процес, тут ніхто нічого не втримає. Особливий індикатор буде перемоги на фронті раз, і покаже, що Путін не здатний тримати позиції два. Слабкий Путін. Оце якраз буде сектор для того, щоб розпочиналися ці масові виступи і застосування сили репресій. Це вже буде той фактор, який буде спонукати, тому що так вони будуть підтримувати Путіна. А коли питання буде про життя йти конкретних людей, тут уже зовсім інший вимір.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України.